НАТО не має плану оборони країн Балтії в разі нападу Росії. Литовці вже тоді про це думали. Стратегія Альянсу тоді зводилася до відступу в Польщу, аби потім відвоювати те, що можна було б. Але жахливі злочини в Бучі змусили переглянути такі протоколи. Маленькі за населенням балтійські країни зазнали б такого геноциду, який би підірвав їх можливість до існування в майбутньому. Нині НАТО готове захищати країни Балтії. Там постійно перебувають війська західних країн. Євросоюз нарощує програми з переозброєння, кошти виділяються колосальні. Екзистенційні загрози нарешті усвідомлені. Але технології не воюють самі по собі. Потрібні люди, потрібен їхній досвід. І ось після масованої дронової атаки на Польщу в цьому напрямку також відбулися зрушення. Саме в Польщі на початку жовтня відкрили перший дроновий навчальний центр Йомсборг. Це унікальний приклад співпраці. Польські і українські військові та норвезькі гроші на спорудження центру. Половина українців на полігоні – морпіхи, які пройшли пекло в Кринках. Це плацдарм на лівому березі Дніпра, навпроти Херсона, який ЗСУ утримували понад 2 роки війни. І вже перші тижні навчання в польському центрі НАТО яскраво засвідчили, чому Альянсу так потрібні українці. Всі старі протоколи в умовах сучасної війни більше не працюють.